Олю, ти де? Я речі заніс і розрахувався з машиною.
Втомився мій котику.
Ой.
Ми добре попрацювали, тож можемо добре відпочити.
Кохана, яка ти в мене романтична.
Першу ніч в цій квартирі я проведу з тобою.
Зі мною?
Не хочу відпускати тебе ні на хвильку.
Ольга була дуже налякана, побачивши привид невідомої старої жінки. Примара з'явилася в той день, коли її хлопець Вадим допомагав Ользі перевезти речі у квартиру покійної матері. Відтоді жінка боялася повертатися додому, погано спала і була геть виснажена. А головне, після того випадку Вадим став її уникати. Стривожена Ольга приїхала по допомогу до бабусі.
Привид якоїсь моторошної бабки з'явився в кімнаті і почав тягнути до мене свої руки. Я дуже злякалась. А найгірше те, що Вадим, це мій коханий, перестав після того випадку зі мною спілкуватися. На зв'язок не виходить. Я не знаю, може, мені хтось наврочив. Ви можете мені допомогти?
Можу. Біля твого чоловіка є інша жінка.
Суперниця? Хто вона?
Поки цього не бачу. Вона піклується про нього. І ти її добре знаєш. А ще бачу на тобі печатку відчуження.
Це якесь прокляття? Це та жінка його на мене наклала.
Не знаю, чи це та жінка робила. Але якщо печатку відчуження не зняти, то коханий твій ніколи до тебе не повернеться. І не лише коханий, а всі, хто з тобою був поряд, з часом відвернуться від тебе.
Як мені зняти це відчуження?
Все, що прийшло, люстерко знайшло. Подивись в нього, а потім дай мені.
Бачу загублену душу. Ця душа пов'язана з тобою через родинний зв'язок. Вона налякана та розгнівана, бо мимоволі залишилася між світами.
Трендець який ще й рідна душа. Я взагалі не знаю, що то за родичка.
Розгнівана, неприкаяна душа може багато біди принести тим, хто з нею поряд. Тож, коли вона вже до тебе прийшла, ти маєш сама з'ясувати, що їй від тебе потрібно, ти її не позбудешся.
Оце вляпалась. А що тепер мені робити?
Наступного разу, коли вона прийде, не лякайся, а спробуй з'ясувати, що вона хоче тобі сказати.
Я не знаю, чи витримаю я це ще раз. Це дуже страшно, між іншим. Тим більше ви кажете, що ця душа може мені нашкодити.
Катя тобі напише зараз слова обереги, з якими маєш привітати неупокоєну душу, щоб вона тобі зла не наробила. А як з'ясуєш, що цій душі від тебе потрібно, тоді і дізнаєшся, як печатку відчуження зняти.
Ольгу налякали слова бабусі, і вона вирішила з'ясувати, хто ж та покійна родичка, що приходить до неї у видіннях. Тому одразу від нас вона поїхала до старшої сестри Марини, в якої зберігався весь сімейний фотоархів.
Марин, я до тебе по справі. Ходімо на кухню, став чайник, я тобі зараз все розкажу.
Сонечко моє, моє сонечко, я зараз не можу. До мене має прийти клієнт на терапію. А в тебе щось термінове?
Терміново. Будь ласка, Марин, тільки не смійся, добре?
Ні.
Я бачила привида. І саме через це Вадим зі мною не спілкується і трубку не бере. А ще сьогодні я ходила до знахарки, і вона мені стільки всього розповіла, що просто в голову не влізає.
І це після знахарки тебе так тіпає?
Марина, це не смішно, це все дуже серйозно. Привид, який до мене приходить, це якась душа загублена нашої родички.
Та невже? Я скільки разів тобі казала, якщо у тебе виникають якісь проблеми, ти йдеш до мене, тому що я сімейний психолог і можу все розрулити.
Угу.
А ти що зробила? До бабки якоїсь поперлася?
Бо я знала, що ти мене ось так от на сміх підіймеш. Що не так?
Твоя проблема очевидна. Ти переселилася в квартиру мами через місяць після її смерті. А я тебе попереджала, не поспішай, емоційно ти ще не готова, можуть спрацювати тригери. Так і сталося. От тобі тепер і ввижається. Сама себе накрутила.
Добре, добре, може, я і справді сама себе накрутила так.
Так і є. Все, приходь завтра, побалакаємо.
Краще ти до мене і захопи з собою старі мамині фотоальбоми.
Навіщо це?
Хочу серед старих фотокарток знайти фото тієї родички, ну, яка до мене привидом приходить.
Оля, ти себе чуєш? Це вже якась клініка за межами здорового глузду.
Принесеш?
Принесу. Все, давай, іди.
Угу. Давай.
Вадим? Що ти тут робиш? Вадим! Що в тебе з ним?
Оля, спокійно. Він мій клієнт, я допомагаю йому розібратися з його почуттями.
Та ти що? Зі мною навіть не спілкується, а до тебе на прийоми ходить. І чого ж ти мені не сказала? Не очікувала такого від тебе. Теж мені сестра.
Ольга була дуже зла на сестру і не розуміла, чому Марина не розповіла їй про зустрічі з Вадимом. Жінка хотіла наздогнати коханого, але той швидко пішов. На телефонні дзвінки чоловік також не відповідав. Наступного дня Марина, як і обіцяла, прийшла до сестри і принесла сімейні фотоальбоми. Але Ольгу продовжували мучити неприємні думки та підозри.
Марин, скажи мені чесно, що у тебе з моїм Вадимом?
Він мій клієнт, звернувся по допомогу.
І як ти йому допомагаєш?
Як психолог. Більшого сказати не можу. Ти ж знаєш, що я не маю права розголошувати таємниці своїх пацієнтів. Єдине, що можу сказати, це те, що розмови зі мною допоможуть йому подолати проблеми у ваших стосунках.
А у нас в відносинах з Вадимом проблеми? Які?
Вибач, але цього я теж не можу сказати.
Я думаю, що ти хочеш просто відбити у мене Вадима, от і все.
Оля, да що з тобою? Ти головою вдарилася. Він зовсім не в моєму смаку.
Ага.
Якщо ти хочеш, щоб ваші стосунки налагодилися, не спілкуйся з ним, поки я не дозволю, зрозуміла?
Я зрозуміла, як ти все тут добре підлаштувала.
Ну, добре, добре, заспокойся. Скажу тобі по секрету. Випадок з Вадимом – це вперше в моїй практиці. У Вадима зараз психологічні труднощі. Каже, що любить тебе, але поруч з тобою зовсім не може знаходитися.
Печатка відчуження, все як баба Люба казала. А це часом не ти її на мене наклала.
Оля, що з тобою? Ти здуріла? Так, давай я чаю заварю, поп'ємо, заспокоїмося.
У мене у шафі вино є. Там на полиці знайдеш. Божечки. Ось вона, я знайшла, Марин! Марина! Іди сюди, дивись. Це той привид, який до мене приходить, тільки тут вона молодша.
Це наша мама поруч з ним.
Моя мама Параска і я. То це наша бабуся Параска?
Сестри майже не пам'ятали свою бабусю, бо вона померла, коли дівчата були маленькими.
Мама наша покійної мами. Я ніколи її не бачила.
Покійна матір ніколи про неї не розповідала і навіть не ходила на цвинтар, але причин сестри не знали.
Я її зовсім не пам'ятаю.
Залишись зі мною ночувати, будь ласка. Мені сьогодні якось особливо моторошно.
Продовжуєш себе накручувати?
Так.
Хоча добре, залишати тебе зараз саму в такому стані не дуже правильно.
Дякую.
Послухай, ти неодмінно бачила цю фотографію раніше. Ось вона і закарбувалася в тебе у підсвідомості. Але ніяких привидів насправді не існує.
Так, ти права, в мене просто дах поїхав.
В той вечір Ольга довго не могла заснути. В її голові весь час крутилися страхи та неприємні думки.
Це ти.
Господи, чого ти верещиш?
Ух.
Я, хто іще?
Оце попила водички.
Іди спати.
Я. На добраніч. Від щирого серця вітаю. Зла тобі не бажаю. Мир між нами, мир між світами. Просто скажи, що ти від мене хочеш?
Оля, все гаразд? Оля, все добре? Ти з ким розмовляєш?
Ні з ким.
На ранок, коли Марина вже пішла, Ольга вирішила відшукати в шафі те, на що міг вказувати привид бабці Параски. Квартира була мамина, і жінка достеменно не знала, що може там зберігатися. Відшукавши в шафі дивну коробку, Ольга вирішила привезти її бабусі.
Я зрозуміла, що привід – це моя рідна бабка Параска.
Бачу, ти змогла з нею порозумітися.
Так, зробила все, як ви сказали. І привид указав мені на мамину шафу. Я знайшла у маминій шафі ось це. Але не знаю, що воно таке, попіл якийсь чи пісок.
Це прах твоєї бабусі Параски.
Прах? Мама ховала в шафі прах? Але чому, навіщо? Це через це у мене проблеми.
Так, душа Параски прив'язана до того місця, де знаходиться її прах. І проживати в такій квартирі небезпечно. Вона може відлякувати від господарів людей і робити їхнє життя нестерпним.
Саме тому мама була нещасна і самотня стільки років.
Так, печатка відчуження була на матері твоїй, а тепер на тобі.
Виходить, що через бабу Параску ми всі нещасні. Але чому вона це зробила? Я її навіть не пам'ятаю.
Душа Параски затрималася між світами і дуже страждає через це, що не може упокоїтися, бо її прах і досі не поховано.
То мені треба її просто поховати і все мене?
Просто поховати буде замало, бо з дня її смерті пройшло вже багато часу, і вона втратила свій шлях. Треба їй допомогти його знайти.
І що мені робити?
Катю, принеси 4 білі свічки і червону нитку. Проведеш вдома ритуал. Катя тобі напише слова заговору, а після цього віднесеш прах на цвинтар і закопаєш його під деревом.
Баблюб, я ще хотіла у вас спитати. Ви казали, що біля мого Вадима є жінка, яка про нього піклується. Я так розумію, це моя сестра Марина? Я не знаю, може, в мене вже дах поїхав від цього, але я дуже ревную його до неї.
Сестра тобі добра бажає. І не заважай їй, і все у вас буде добре. А зараз слухай мене уважно і запам'ятовуй.
Ось тримайте. Ольга була приголомшена почутим у бабусі, тому як тільки прийшла додому, жінка одразу вирішила провести обряд.
По землі, по воді шлях веду, від зорі до зорі проведу.
Вільна душа, чиста душа. Зла не тримай, відлітай, з миром спочивай.
Після ритуалу Ольга одразу поїхала на кладовище і поховала прах бабці Параски на цвинтарі. Повернувшись додому, Ольга сподівалася, що покійниця більше не турбуватиме її і печатка відчуження не заважатиме її щастю. Тому вона вирішила розібратися у стосунках із Вадимом, але коханий, як і раніше, не відповідав на її дзвінки. Ольга не спала всю ніч і, ледве дочекавшись зранку, приїхала до бабусі.
Ритуал не спрацював. Мені знов привиділась баба Параска. Чому?
Вибери нитку.
Вона розірвалась.
Поклади нитку переді мною на стіл. Душа Параски наче розірвана навпіл, бо прах її було поділено на дві частини. Хтось і досі зберігає другу частину праху, а цього в жодному разі не можна робити. Не можна ділити прах людини на кілька частин, бо це розриває її душу і не дає спокою. Іншу частину праху треба знайти і поховати все разом. Тоді душа Параски заспокоїться.
За що мені це ребус? І де мені шукати ту другу частину праху?
Відповідь шукай у вашому сімейному фотоальбомі.
Добре, зрозуміла. Баблюб, а з Вадимом що робити? Як мені з ним порозумітися?
Тобі зараз не про нього думати треба, а про те, як душу покійниці заспокоїти, поки вона тебе ще на той світ не звела. А як допоможеш загубленій душі, тоді печатка відчуження зникне, і коханий до тебе повернеться.
Ольга дослухалася до настанов бабусі та перестала шукати зустрічі із Вадимом. Натомість вона вирішила вкотре переглянути старі фотографії, та які раніше не бачила нічого незвичного. Жінка вже була ладна зізнатися собі, що марно витрачає час, коли врешті звернула увагу на одну з фотографій, на якій поряд з молодою бабцею Параскою та юною мамою стояв маленький хлопчик. Ольга не знала, хто б це міг бути, тому вирішила запитати у сестри.
А ти не знаєш, що за хлопчик з мамою разом на фотографії? У неї був брат?
Я, здається, щось таке пригадую. Коли я була маленька, я пам'ятаю, як мама одного разу сварилася з якимось чоловіком, якого називала своїм братом. Звали його, здається, Костя.
Угу.
Але в нашій родині про нього ніхто ніколи не згадував.
Угу.
А чого ти питаєш?
Та просто у маминій старій шафі знайшла прах бабусі Параски, а так все добре.
Марина вимушена була розповісти сестрі про ритуал, який вона провела, а також про те, що поховала прах їхньої бабусі на цвинтарі. І що, незважаючи на це, привид Параски з'явився знову.
Мені баба Люба сказала, що прах баби Параски було розділено, і саме тому душа не може знайти спокій.
І ти вважаєш, що друга частина праху знаходиться у цього брата Кості?
Так, я так думаю, але де його тепер шукати?
Здається, я знаю, де ми можемо знайти. А ти не бачила десь, щоб у мами, можливо, були старі записки книжки?
На подив Ольги цього разу Марина поставилася до її розповіді серйозно. Сестри вирішили разом ретельно переглянути старі записні книжки покійної матері. І врешті знайшли у контактах телефон дядька Костянтина. Наступного дня вони домовилися із ним про зустріч.
Добрий день, ви Костянтин Петрович.
Так.
А ми Ольга і Марина, ваші племінниці. Наша мама Валя, ваша сестра.
Оце так. Племінниці. Дуже приємно з вами познайомитися.
Костянтин Петрович дуже зрадів зустрічі і розповів Ользі та Марині, чому їхня матір із ним не спілкувалася.
Справа в тому, що я і Валя, у нас різні батьки. Так. Коли мама пішла від Валіного батька до мого тата, Валя цього не пробачила. Ну, а мене вона, м'яко кажучи, терпіти не могла. Хоча я намагався якось налагодити наші стосунки, але все марно. Ми багато років не розмовляли з нею.
Через це вона із бабусею не спілкувалася.
У них були складні стосунки. А втім, коли мама померла, Валя почала себе звинувачувати у тому, що свого часу відштовхнула її від себе. І захотіла прах залишити собі. А я умовив їй, щоб вона віддала мені половину праху. Бо мама для мене була дуже близькою людиною. Як її не стало, я досі живу один.
Початка відчуження, а ти мені не вірила. То друга половина праху у вас, так?
Так.
Ольга розповіла дядьку про свої видіння.
Чаю вип'ємо, і ми вам все розкажемо.
Костянтин Петрович, виявляється, також не знав, що прах покійниці обов'язково треба було поховати, тож погодився це зробити так, як радила бабуся. Після того, як сестри разом із дядьком Костянтином поховали прах покійної бабці Параски, її привид більше не з'являвся. Ольга сподівалася, що цього разу вони нарешті все зробили правильно.
Пробач мене, Оля. Ну, не знаю, що зі мною було, якась мара. Всім серцем люблю тебе. Думаю тільки про тебе, а тоді наче щось відштовхувало, розумієш? Моя сестра дуже хороший психолог, її сеанси мені дуже допомогли. А я зрозумів, що люблю тебе і ніхто крім тебе мені не потрібен.
Добре, що ти до неї звернувся. Дякую за квіти, вони чудові.
Ти мене пробачила.
І я впевнена, що у нас тепер все буде добре.
Через місяць Ольга та Вадим відгуляли весілля, на яке запросили і дядька Костянтина. Таким чином сестри поновили родинні зв'язки, які зруйнувала їхня матір. Бабуся каже, не можна ділити прах людини на кілька частин, бо це розриває її душу і не дає заспокоїтися.